Професійну фронтальну посудомийну машину від італійського бренду Adler. Модель Evo 50 оснащена автоматичним дозатором миючого та ополіскувачого засобу. Тут є технологія д filter для подвійної фільтрації води. Давайте зазирнемо всередину. У комплекті є два кошики: один для тарілок, щоб мити їх у вертикальному положенні, інший з пласким дном для склянок. Також один контейнер вставка для столових приборів. Машину дуже просто. Натисніть крайню ліву кнопку, щоб вимкнути її, та тобто зачекайте, поки резервуар наповниться водою. В цей час на дисплеї горітиме ось така піктограма, і кнопка старт світитиметься жовтим кольором. Після завершення процесу наповнення та нагріву води кнопка старт засвіється зеленим. Машина готова до використання. Перейдемо до значення індикаторів на екрані. Перхній позначає температуру миття. Здійснюється при 60 градусах. А нижній температуру полоскання до 85 градусів. Ще машина має 5 циклів миття посуду. Натискаємо кнопку Cycle, щоб обрати потрібний. Перший цикл триває 1 хвилину. Тобто 50 секунд миття, 10 полоскання. Наступний 2 хвилини третій – 3 хвилини, четвертий 4 хвилини. І п'ятий режим, який триває 10 хвилин. Тобто 9 хвилин миття, 45 секунд полоскання. Для запуску машини залишається натиснути лише зелену кнопку Старт. У закінченню циклу миття на дисплеї з'явиться надпис End та кнопка старт світитиметься голубим кольором. Вимкнути машину потрібно натиснути крайню ліву кнопку і затримати її на кілька секунд. В цей час на дисплеї з'являється піктограма зливу води.